І так, сьогоднішнє відео присвячене атмосферному тиску, його принципам, на прикладі системи отоплення. Що ми маємо? У нас є батарея, яку треба демонтувати, в ній є вода. Її треба злити. Першим ділом перевіряємо, чи кран Маєвського закритий. Потім перекриваємо крани на системі отоплення. Все, перекривається подача. І обратка. Краще це робити шестигранником, але під рукою були тільки, була тільки викрутка. Гайки я послабив, американки. І тепер пробуємо зливати з нього воду. Спочатку відкриваємо подачу, скидаємо накидну гайку. Можна прибрати в сторону. Прикриваємо. Так би й таким чином, щоб ми були готові вже знімати. Але пальцем прикрито. Потім скидаємо гайку з, з обратки. З неї теж трохи збіжить води. І тепер прибираємо палець, і вода тече. Ось вам і відповідь, так скажем, навіщо вчить фізику. Ну і все.